Кремль знову підвищує градус ядерного шантажу, використовуючи його як інструмент політичного тиску. Тим часом російська влада вдається до відверто відчайдушних кроків від підготовки до можливого ядерного удару до залучення на фронт навіть тяжко хворих ув'язнених. Про наслідки такої тактики та реальні ризики для світу ми поговоримо далі. З нами на зв'язку співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло.
Пане Дмитре, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Да. Давайте одразу про найважливіші заяви, які зробилися от на Генасамблеї ООН і Росія.
Угу.
От головна, як на мене, зараз заява – це Росія не зможе воювати на землі, якщо не буде воювати в небі. Всі наступи противника зведуться просто на нівець і не матимуть успіху. Про таке на полях Генасамблеї ООН, про яке ми вже говорили, заявив Володимир Зеленський. Пане Дмитре, на вашу думку, от прокоментуйте цю заяву. Невже так, що Росія, якщо буде закрите небо, ну, скажімо так, да, то фронт просто посипеться?
Це так само дуже ймовірний варіант. Знаєте, ми дуже часто думаємо, що ситуація на фронті, вона є для нас просто-напросто безвихідною, що росіяни просто сунуть і немає взагалі у нас сил їх зупинити, тому що чисельна перевага на деяких ділянках фронту десь може становити від 1 до 6 до 1 до 10. Якщо ми згадаємо штурм Вугледару, то тоді взагалі співвідношення було просто неспівмірне 1 до 19, коли два наші батальйони стримували натиск цілих дивізій російської армії.
Угу.
Стосовно слів Володимира Зеленського, ми зараз бачимо, що Росія провела наймасштабніше перегрупування своїх сил з початку повномасштабного вторгнення. І основні сили якраз вони надіслали на Добропільський напрямок, зокрема і сумнозвісно 155-ту бригада, яка воювала на Курщині, потім воювала на Сумщині і вважалася, знаєте, такою хребтовою структурою, яка забезпечувала усі наступальні дії.
Угу.
То от саме на Добропільському напрямку ми зараз контратакуємо і змогли відновити контроль на понад 300 квадратних кілометрах нашої території. У росіян лишилися лише декілька факторів. Це м'ясні штурми, якими вони просто-напросто закидують наші позиції, це тиск керованих авіаційних бомб, це, відповідно, дрони на оптоволокні, які нам загрожують, ну і так само далекобійні удари Росії, це накопичення ними дронів і масовані атаки, коли застосовується понад 500 засобів повітряного нападу, ну і точкові удари крилатими ракетами, балістикою і аеробалістикою, що стало можливо після того, як росіяни отримали необхідну техніку і обладнання від Китайської Народної Республіки, за допомогою якої вони вперше з повномасштабного вторгнення саме у цьому році вийшли на додатковий приріст саме ракетного озброєння.
Так. Угу. Угу.
Тому, от знаєте, ми вже повибивали деякі кластери, це, зокрема, російську техніку, яка не атакує, це Чорне море, Коли російські кораблі фактично відігнані до Новоросійська і просто-напросто бояться виходити у відкрите море, тому що можуть бути атаковані.
Угу.
Це наша міжнародна підтримка, бо було багато скептичних заяв, що Україна зійде з перших шпальт і не буде на слуху, так як у свій час сталося з Сирією, коли почалася там жорстка кровопролитна війна. Тобто у нас залишаються ось оці два фактори. На перший, зокрема, м'ясні штурми, ми намагаємося нарощувати наші наземні роботизовані комплекси та FPV-дрони для протиповітряної оборони.
Угу.
Ми так само маємо наші розробки, але допомога партнерів і залучення їх ще більше для формування повітряного щита безпеки – це так само якраз є і одним із тих робочих варіантів, над яким працює наше вище військово-політичне керівництво зараз.
Угу.
А що треба, щоб от був такий щит над небом України? Це якісь нові літаки, посилення ППО? Що саме?
Це в тому числі залучення прикордонних країн з нами, таких як Румунія, таких як Польща, це наші балтійські партнери, власне, до того, щоб задіювати свої системи протиповітряної оборони. Це дуже складний шлях. Я нагадаю, що ще з перший тиждень повномасштабки президент Зеленський про це наголошував, і це була така ціла комунікаційна кампанія.
Угу.
Але Європа, вона що тоді боялася прямого зіткнення з російською армією, що фактично зараз боїться. Але цю роботу необхідно починати вже. Тому що так, як збиваються повітряні об'єкти на території країн Північно-Атлантичного альянсу, якщо вони, звісно, збиваються, а не просто рапортується про те, що об'єкти не становлять ніякої загрози.
Угу.
Я не знаю, як Міги-31, які є носіями
Не становлять загрозу, да.
Угу.
аеробалістичних ракет «Кинджал», можуть не становити загрози. То, відповідно, це потрібно навчати наших партнерів і намагатися інтегровувати їхні хоча б прикордонні системи протиповітряної оборони до нашого щита. Дуже багато країн, зокрема, які зараз страждають від порушення повітряного простору, Балти, Польща, скандинавські країни, ну вони ж вибрані не випадково, тому що саме вони найбільше і найпослідовніше допомагають нашій державі. Вони передали нам системи протиповітряної оборони і, відповідно, зменшили свої оборонні спроможності.
Угу.
Саме тому Путін таким чином натякає, що це ваша розплата за підтримку України, і якщо ви хочете, щоб подібні провокації припинилися, будь ласка, перестаньте надавати військову допомогу українській державі.
Ага.
Тому це комплексна робота, яка має включати і навчання, яка має включати в тому числі і закупи нашим східним флангом НАТО нових типів озброї та озброєння, про що вже нещодавно сказав Трамп, що він готовий далі продавати зброю Північно-Атлантичному альянсу. Але для цього, звісно ж, потрібно переломити ось оцей психологічний бар'єр. Бо чому це робить Росія? Вона провалила літню наступальну кампанію, зараз їй знову дали час до чергового раунду перемовин, щоб, можливо, вона або покращила своє становище на фронті, або, відповідно, не покращила, тому що їм потрібні додаткові аргументи, щоб притиснути свої тези капітуляції у майбутню угоду щодо припинення вогню чи щодо мирного договору. І тому не вдається на фронті, підключається, ну, традиційно терор цивільної нашої інфраструктури, посилюються кібератаки проти країн НАТО, тепер нові провокації, щоб визначити їхню
Угу. Так.
Угу.
спроможності.
Ну, от дивіться, крім того всього, що ви перерахували, я так розумію, можливо, тут можна вже відштовхуватися від його безвиходні, я про Путіна, бо вчора в ЗМІ з'явилася інформація, що він хоче вже вкотре, він вже готується до ядерного удару, але цього разу начебто не просто погрожує, а фактично тримає палець на червоній кнопці. Ну, мовляв, що цьому посприяли навчання «Захід-2025», які моделювали тактичний ядерний удар. Наскільки серйозно варто зараз сприймати такі сигнали?
Російська Федерація, якби мала можливість нанести ядерний удар з 22-го року, вона б давно вже це зробила. Ну, крім того, згадайте, що курсувала інформація, що коли ми звільняли наше правобережжя, в тому числі і місто Херсон від російських окупантів, що, мовляв, тоді росіяни готувалися завдати такий удар, щоб затримати наступ українських військ, щоб росіян не виганяли як зайців із нашої території.
Ага.
І що, мовляв, тоді саме американці контактували з китайською стороною, що саме Сі Цзіньпін особисто зупинив нанесення такого тактичного ядерного удару. Звісно, у них в головах, ну, м'яко кажучи, нагаджено і нічого відкидати не потрібно. Але я вкотре нагадую, що ядерний удар і оця вся ядерна істерія починається тоді, коли росіяни несуть поразки, коли вони несуть поразки на міжнародній арені, коли їхні провокації до кінця не спрацьовують, і коли у них є, ну, відповідно, на фронті проблеми, і так само немає у них зрушень і щодо проведення своїх інформаційно-психологічних операцій проти наших громадян, які підкріплюються ударами по них, щоб посіяти паніку, розвивати цей так званий дебільний анти-ТЦКшний рух і, ну, змусити наших людей вимагати припинення вогню на будь-яких умовах, а це дорівнює на умовах агресора.
Угу.
Все це не спрацьовує. І коли, відповідно, є ось такі епік-фейли у них один за одним, вони одразу дістають оцю істерію по ядерній
Угу.
Угу.
кнопці. І це вже ж було не раз. То він тримає руку над нею, то він вже майже палець, то він вже наполовину натиснув.
Так.
Тобто давайте все-таки триматися.
То він натиснув, але не ту кнопку. Да?
Да.
Дивіться, я хочу, друзі, я хочу зараз всім нагадати, що у нас є така тема, як 30-та окрема механізована бригада імені князя Костянтина Острозького.
Абсолютно.
І ця бригада шукає нових бійців від радіотелефоніста до снайпера. Є велика кількість посад. Це досвідчений підрозділ, який захищає Україну вже 20 років. Навчання проходить на базі бригади з професійними інструкторами. Для молодих людей від 18 до 24 років є спеціальний контракт на 1 або 2 роки з оплатою до мільйона гривень і соціальними пільгами. Деталі, от ви можете зараз сканувати QR-код і почитати всі деталі, або за номером телефону записуємо 097 419 16 13. Ще раз повторю, 097 419 16 13. І давайте далі продовжимо нашу розмову. За даними розвідки Росії, от мене, до речі, шокувала ця інформація, 22-го року активно залучається до військ навіть ув'язнених. Це ми вже знаємо. Але тепер, ну, схоже, беруть і хворих на ВІЛ та гепатит. І що найцікавіше, їх позначають спеціальними позначками, на них там вдягають ці пов'язки. Я так розумію, що для того, щоб інші знали, що від них можна заразитися, да, ну, від крові, да, якщо вони поранені, і щоб їх просто кидати і не допомагати.
А, ну так.
Ситуація з людськими ресурсами, що настільки погана в російській армії, що доводиться і таких людей залучати у військо.
Так, ситуація жахлива. Зокрема, на тижні вийшов мій матеріал у виданні The Telegraph британському, якраз саме по цій темі. Їм критично не вистачає ось цього людського ресурсу. І саме тому вони сформували так звані 1435 та 1437 окремі полки, куди, власне, потрапляють люди із хворобами, які легко передаються, в тому числі повітрокрапельним шляхом або через спільний побут.
Угу.
Всі вони мають навіть окремі пов'язки, які встановлюють їхній діагноз, це, зокрема, люди з вірусом імунодефіциту людини, це, відповідно, з відкритою формою туберкульозу. Дуже багато так само ув'язнених, і, крім того, росіяни навіть в цьому році знайшли нову фішку, це коли люди, які знаходяться на умовному терміні, які, ну, фізично не перебувають у в'язниці, їх так само забирають до війська, відповідно змушують підписувати контракти, ну або ти сідаєш до в'язниці, і твій умовний термін <laughs> змінюється на безумовний, або, відповідно, відправляєшся на фронт. Росія вигрібає абсолютно усіх. Ще вона вигрібає їх з тюрем, вона вигрібає їх із низькосоціальних верств населення, з безробітних, вона так само залучає, як тепер бачимо,
Кого не шкода, коротше.
З лікарень.
і людей, які хворіють, ну, так само займаються вербовкою. Тобто вони не впевнені, що вони зможуть нас переламати. І це все більше і більше відчувається. Тому і вдаються саме до ось таких кроків.
Угу.
Угу.
Всіх, кого можна загребти, вони загрібають. Навіть раніше вони робили рейди, наприклад, шукаючи нелегальних мігрантів, і так само траплялися випадки, коли навіть люди, громадяни країн Середньої Азії, так само потрапляли таким чином до російської армії.
Угу.
От, ну, хто, як то кажуть, любить розвивати тему про людоловів в нашому суспільстві, накинуті російськими пропагандистами, ось оце, там відбуваються справжні
Угу. Угу.
Да, той найбільше це і робить, да.
людолови, які за будь-яких умов намагаються поповнити свої втрати, не рахуючись, хто це, як це, і не рахуючись абсолютно ні з якими нормами, не те що
Угу.
Угу.
міжнародного права, а й взагалі звичайних людських морально-етичних норм.
Хотіли ще з вами поговорити, якщо можна коротко, бо напередодні в Криму було знищено два рідкісних російських літаки-амфібії Б-12 «Чайка». Ці літаки забезпечували патрулювання морської акваторії, виявляли наводні і підводні цілі. І після його знищення сліпих зон в російській обороні в Чорному морі стане більше, так? Правильно ми розуміємо?
100% я постараюся коротко. Літаків Б-12 – це хоч і застарілий, але досить таки ефективний літак, призначений для знищення надводних і, що головне, підводних цілей, тому що зараз ми в тому числі і розробляємо флот наших підводних дронів. Їх всього 6 штук, відповідно, ми знищили одну третину. Проблема в їхньому ремонті велика, бо не вистачає деталей, вони дороговартісно коштують.
Угу.
І тому ми ж продовжуємо нашу роботу щодо збільшення сліпих зон над Кримом. Це все в питаннях протиповітряної оборони і в питаннях засобів морської діяльності, які направлені на знищення цілої лінійки наших дронів.
Зрозуміло.
Тому такі удари будуть нарощуватися, і вже зараз вся жива система ППО росіян сконцентрована у східній частині виключно для прикриття Кримського мосту. А це означає, що буде і дуже, і дуже багато болючих ударів для російських окупантів.
Ну і класно.
Ми чекаємо, да, гарні матеріали мають бути. Дякуємо. З нами на зв'язку був співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло.
Дякую.